Друзі, вітаємо вас на каналі «Жива Надія». Ми продовжуємо вивчати Слово Боже. Сьогодні у нас сьомий урок, який має назву «Блаженні ті, хто вірить». Пам'ятний текст записаний у Івана, 20 розділі і 29 текст. Промовляє до нього Ісус: «Тому вірував ти, що побачив мене. Блаженні, що не бачили й увірували». Сьогодні з вами буду я, ведучий Богдан Шумчук, а також служителі церкви – це Бараник Антон і Молчанов Сергій. Віра. Віра і сумніви. Відповідаючи на це питання, або ж коментуючи чи продовжується цей 29-й текст, наш ключовий текст на сьогодні, як сильно віра залежить від бачення? Допомагає споглядання чи заважає? Ось, і, в принципі, чудеса, якісь, можливо, статуї, ікони допомагають у вірі чи заважають? І, в принципі, віра і бачення. Як це співвідноситься?
Дуже часто бачення нам може заважати, коли ми дивимося на обставини в нашому житті, і нам здається, що віра нам в цьому не допоможе. І інколи буває так, що людина думає, що в неї вже обмаль часу, в неї обмаль можливостей. І тут віра би мала би допомогти і пройти цей етап, пройти цей шлях, коли немає ніяких можливостей, немає ніяких передумов для того, щоб її життя стало краще, чи та обставина. І людина не має цієї віри.
Угу.
І виходить так, що її надія гасне, і відсутність віри ніяк їй не допомагає. І тому людина в таких обставинах схильна до депресивних різних думок. І якщо би вона мала віру, якщо би вона бачила в тому, що Господь все-таки поруч з нею перебуває, і ті досвіди, які вона мала до цього, опираючись знову ж таки на віру, то вона мала би підґрунтя і розуміння того, що так, можливо, в цей момент і в цей час в мене не все так добре, але Господь мені допоможе це пройти надалі.
Дякую.
Ну, ми дивимося, що таке віра на Святе Письмо. 11 розділ Євреям. Віра є підставою для надії, те, що переконує про речі, недоступні для споглядання. Тобто сама віра, вона не від споглядання, бо Бог, ми його не бачимо, ангелів ми не бачимо. І коли віри нема, то і коли треба щось щупати, то це початкова віра, то так. І ми дивилися, що Христос почав чудеса, дива, щоб вони пощупали, побачили, але потім вони повинні перейти через Слово і біблійне, яке часто каже про ті речі, які ми бачити не можемо, але ми вже беремо вірою. То це інший етап, до якого ми повинні йти. Від спогляду до віри в те, що споглядати не можемо.
Тобто навіть у самому визначенні біблійному Бачення – це не те, що живить віру. Тобто, якщо я хочу піти десь в якийсь монастир, побачити, як там мироточить чи щось інше, ікона, це не допоможе моїй вірі. Виходить так.
Я буду шукати потім, де ж мироточень. <laughs> Я вже знаю, що тільки мироточень, да.
Урок пропонує нам чотири постаті – це Авраам, Марія, яка умила ноги Ісусу, також Пилат і Хома. Можливо, на комусь ми більше заакцентуємо увагу. Ось, але почнемо з Авраама. Ісус каже, що приводить Авраама в приклад віри. І каже, що Авраам, якби побачив мій день, він би дуже зрадів. Чому? Це такий отклик на його віру, прояв віри.
Ну, Авраам в своєму житті дуже тісно спілкувався з Господом. Він знав, хто такий Бог, і якби віра залічилась йому за праведність, напише Біблія. Ми розуміємо, що Авраам і очікував того приходу Ісуса Христа, і Бог навіть йому так показав, і в прикладі, навіть в тому уроку, який він усвідомив зі своїм сином, він побачив, що Ісус Христос має свою місію, Він має своє значення. І побачивши би це, Авраам, певно, що зрозумів би, як виконується те пророцтво, виконується обіцянка, дана ще в Едемському саду.
Авраам був даний приклад того, як принесена буде жертва в майбутньому, і коли б він це побачив на власні очі, так, це справді оця істинна жертва, і це б доповнило його цей досвід віри.
Так.
Ну, по тексту Авраам і побачив. Христос каже, він побачив день мій. Тому юдеї кажуть, тобі 50 років нема, ти вже бачив Авраам. Бо ото, що було на горі Моріа, ото замісницька жертва, що оце і було, що Христос, тобто Авраам ці жертви побачив. Він, може, не так явно бачив Голгофу, все, але він настільки побачив отой день жертви Христа, що Христос каже, він побачив день мій.
А ось ви сказали про те, що йому дорікнули Ісусові, як ти можеш казати, що тобі 30, там, плюс-мінус, а ти бачив Авраама.
А ти бачив Авраама.
А він відповідає, перш ніж Авраам, я є. Чому така гостра реакція після цього? Вони похапали за каміння.
А вони зрозуміли, над Авраамом може бути тільки Бог. Перша, бо для них Авраам це був перший. А коли вже ти вже до Авраама, то ти тільки Бог, то ми будемо тебе за богохульство бити камінням.
Тобто Ісус засвідчує свою божественність,
Амінь.
А вони її не хочуть визнавати.
а вони її не приймають.
Бо в Авраама був тільки один авторитет, ми вже казали, це Бог. Більше авторитет. То коли ти авторитет для Авраама, то що Бог?
Наступний прояв віри – це жінки на ім'я Марія.
Вона омила, описано про те, що вона омила Ісусові ноги і не просто омила. Можете прокоментувати, чому саме оцим омила і що це для неї коштувало, якщо так можна сказати?
Ну, коштувало багато, але ми тут бачимо віру, бо вона прийшла умити Христа на погребіння. Дивіться, апостоли ще на Христа дивляться як на царя, який буде жити, жити і жити. І коли Христос про свою смерть починає казати, то Петро каже, та не буде цього, що це, щось не те. А Марія настільки зрозуміла, що та жертва він помре, що вона прийшла, і вона, може, єдина у той осередді, вона вірила, що Христос іде на смерть. А учні думали, що якийсь шуткує, там про якусь смерть каже. Не треба про це казати. Вона побачила, от, що Христос піде на смерть. За кою? За неї. Тому вона каже, коли ти за мене підеш, мені 300 динарів не жалкуй, ти ж за мене йдеш на смерть. Вона такі речі, що Христос каже, тепер будуть усі читати і бачити оце Євангеліє. Тобто іноді оці прості люди, які в академію не ходили за Христом, но вони були вона була грішниця, але їх Дух Святий так наставляв, що вони такі речі бачили, що учні ще не бачили таких речей. І для Христа це була яка підтримка. Він зрозумів, що є люди, які вірять в його жертву, бо інші нічого, нічого. Для чого я прийшов? Ніхто ні во що не вірить. А Марія приходить, і отой розбійник на хресті, це підтримка для Христа. Є ті, які підуть, які вірять в його жертву, що він цар не той, як вони розуміють, а що це жертва за них, за грішників.
Вона хотіла бути непоміченою, але запах, який пішов, дав зрозуміти, що вона зробила. І реакція Юди. Юда каже: от молодець.
Ті гроші, Юда каже, що ті гроші можна було би роздати бідним і використати більш правильно, так? Але відповідь Христа ще раз показує те, що ви казали, що Марія робить правильні речі, що ніхто з присутніх не запропонував йому ноги мити, а вона це зробила, тому що вона усвідомлювала місію Ісуса Христа, учні не усвідомлювали, Юда, йому стало жалко грошей, так? Але бачимо, що Марія все правильно усвідомила, все правильно зробила, і Христос її в цьому підтримав.
І справді, Ісус знав, що в Марії в серці, що в Юди в серці, і, напевно, Він знає, що і в нас в серці. Це говорить про мотиви, з якими ми підходимо до того чи іншого служіння.
І дивіться, як от в цьому відповіді Юди можна прикрасити свої мотиви. То його не бідні, його інтересувало те, що скарбничка була в нього. Але як можна красиво сказати, це ж для бідних. Іноді людина так каже, а мотиви пряче під цим свої.
Ну, Іван додає, а Юда був злодієм.
Ось, на той момент, напевно, він ще не знав, але в майбутньому він як ніби коментує те, що він в подальшому дізнався. Наступне – це питання віри і сумнівів одної з постаті, такої як Пилата. Не дивлячись на те, що Пилат не до кінця розумів, він проголошує Ісуса царем юдейським, і він визнає, що він є невинним. Чому так стається? Проголошивши три рази його невинним, він все ж таки його засуджує на смерть. Що це говорить про нього і про ці обставини, в які він опинився?
Йосип Флавій дуже гарно описує стосовно Пилата, що він був такою особистістю, який робив багато неправильних речей. Наприклад, був потрібен ремонт акведуку, і він використав кошти скарбниці церкви. От, і деякі ще інші рішення, наприклад, перед тим, як зайти в римська влада і римські воїни, вони несли знамена, і там був орел, якби це був символ влади, і символ там влада у римлян більше подавалась, ніж просто влада, їй потрібно було вклонятись, але абсолютно всі в Римській імперії розуміли, що юдеї просто насмерть стануть, але не дадуть ідолопоклонство, ну, в той час особливо.
Угу.
От. Але він приймав такі, ну, сумнівні рішення, за що в народі і якби, ну, отримав таку репутацію, ну, досить такої людини, яка веде себе нечемно. І потім, коли він, може би, і хотів відпустити Ісуса Христа, але на нього давили важелями, що якщо він не зробить так, як вони хочуть, то вони підуть і повідомлять римську владу про його діяння.
Угу.
І він в такій, знаєте, в складній був доволі ситуації. Хоча потім, знову ж таки, Йосип Флавій пише, що його, ну, наслідки його дій його все ж таки наздогнали, і помер він ганебно. Але в той момент він мав можливість прийняти правильне рішення і отримати наслідки зараз, але бути чесним і чистим перед Богом, да? Або далі собі, ну, на свій хлопський розум робити свої певні вчинки, але все одно потім ми бачимо, що результат очевидний.
І всі історії ми бачимо, на що Бог це показав, наскільки було робота Святого Духу, що навіть язичник Пілат, жінка приходить, каже, мені сон був, а римляни дуже в сни вірили. Цього праведника не чіпай, бо буде біда. Понтій Пілат усе це бачить, каже, я не хочу крові цього праведника. Понтій Пілат. І як же під таким впливом Святого Духу фарисеї кажуть, розпинай. Це вже така хула на Святого Духу, що навіть язичник вже готовий. Він каже, Понтій Пілат каже, та він праведник, він такі слова каже. Сам священник каже, та ти ж, да, хто за народ один, хто вмре, той спасе народ. Священник потім каже, хай краще один за народ. Він пророцтво каже. І при тому впливу Святого Духу ці люди, не торкнувся Дух Святий їх сердець.
І справді, не знаючи цього, як і священники проговорюють пророчі слова, так і Пилат звершує пророцтво, не знаючи цього. І у своїх сумнівах він не довірився, так? Тобто він не проявив цю віру, на жаль. Ось. І врешті-решт, остання постать – це Фома. В народі його так і називають, Фома невірний. Ось. Чому так важливо було для Фоми торкнутися? Ось. Невже він 3 роки не бачив всіх тих чудес Ісуса? Чому, невже він не чув ці слова, що Ісус говорив про те, що Він має воскреснути? Що це говорить про людину? Про Фому і, в принципі, про людину, про нас.
Яка звикла жити по результатам, по наявності. Да? Якщо є, то буду. Але разом з тим, якби він був поверхневим, він би, певно, не був би учнем. Бо, ну, чудеса, те все, що робив Ісус Христос, добре, але при тому, що Ісус Христос помер, воскрес, але коли вони збираються в горниці, ці всі події відбуваються, він ще не знає про Воскресіння. І віра все одно в нього була, і він все одно знав, що це Ісус Христос. Але от його десь таке, знаєте, можливо, десь невір'я, можливо, десь бажання ще більше пересвідчити, щоб укріпити свою віру. То він інколи, знаєте, деколи і нас нагадує, людей, які кажемо, я знаю, Боже, що ти попіклуєшся про моє життя, я знаю, що ти є мій Бог, але я хочу побачити, да? Десь от таке завірення. І, ну, як в випадку з Гедеоном, Бог не цурався і підтвердив, так само він і тут каже, тримай, дивись. І ми бачимо, що і така віра, яка трохи мінлива, але при тому вона має своє підґрунтя, тобто вона має своє коріння, вона має глибину, але деколи вона хоче більше пересвідчитись, і Христос відповідає на це.
Ми плоди нашого життя. Я пам'ятаю, у мене була одна сестричка, я казав проповідь про любов Божу, вона підійшла, каже, я ніколи не повірю в любов Божу. А я, а чого? Вона каже, я інтернатська, я батьків не знаю, мене так по житті било. І я ніколи не повірю, що Бог, як ти кажеш, мене любить, він так. Тобто у Фоми теж може було в житті оте, що його віру І він ціплявся, і Христос каже, ну ціпляйся за цю віру. Він, мабуть, прожив в такому житті, що повірити, як та людина казала, ну як я, мов, я інтернатська, мене били, мене ганьбили все життя. Мені вже більше 70 років, а мене ганьбили. Як я можу так тобі повірити, що Бог мене любить? Так може і Фома. І Христос це розуміє, і він на тої мові балакає, ну на якої людина, ну давай, торкайся, давай, починай.
Так, дякую вам за ваші роздуми. І дійсно, Як важливо для нас, ми сьогодні не можемо торкнутися пробитих рук Ісуса Христа, але як важливо і нам мати віру. Як важливо, щоб слова, які говоряться, блаженні ті, хто вірить, були по відношенню до нас. Дорогі друзі, наше бажання, щоб, досліджуючи Слово Боже, в духовному сенсі ви торкнулися пробитих рук Ісуса Христа, і щоб вони підживили вашу віру, і щоб ви були тими блаженними, адже у вас буде знайдена віра. Нехай дослідження Слова Божого, нехай ці уроки стануть, можливо, ще одним кроком у зрощенні нашої віри. Ми надіємось, вам було приємно досліджувати Слово Боже разом з нами. Запрошуємо вас і в подальшому досліджувати його. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, коментуйте і до зустрічі у наступному випуску.